Адвокат Сенька Олександр Михайлович.
Ви держслужбовець?
Вона, в принципі, має право.
Посвідчення адвоката покажіть. Посвідчення адвоката і договір з нею покажіть.
Почекайте, почекайте, вибачте.
Я теж адвокат.
В даному випадку, почекайте, ви маєте право тільки взяти дозвіл на то, чи маєте знімати на я не знімаю.
Де це сказано?
Чекай, чекай, я...
Ви про цивільний кодекс зараз, про 307 статтю чи про що ви?
Я говорю про те.
Пане адвокат, покажіть своє посвідчення адвоката, будь ласка.
Так, я говорю про те, що я кодекс.
А ви покажіть своє йому.
Я йому покажу.
Прошу покажіть.
Питань нема.
І друге питання, ви є держслужбовець чи ні?
Я вам покажу, але ви мені теж покажете.
Ви є приватна особа тут?
Так?
Я вільний найм.
Ні-ні-ні, я вам покажу, ви мені покажете?
Прошу, командир, прийміть, будь ласка.
Ви... Добре, зараз там з адвокат. Давайте ми тоді,
Ну.
Ви маєте
Питання про те,
нам треба закінчити.
по-культурному попитати.
Я вам покажу своє посвідчення, ви своє покажете?
я розумію, ви включаєте камеру і знімаєте.
Включили знов. Тарас Михайлович, включили знов.
На які підстави?
Тарас Михайлович, нам просто
Ви попросили чи ні дозвіл?
То я вас не знаю і не хочу з вами говорити, відійдіть.
перешкоджає спілкування ця людина, зараз вона, напевно,
По-перше, ви хто?
з вами там того довший час мене тепер цікавить, ми з вами домовлялися.
Добре вам, все.
Я взагалі...
Так, на вівторок, так.
Так, ну, до вас додзвонитися дуже важко. Дивіться, що
Ні, ну якщо я розумію, якщо я домовляюся вівторок, вівторок чекаю.
ми домовилися, що ми зателефонуємо.
Ні. Ну добре, так.
Ні, ну да. У вас є всі телефони внутрішні. Черговий мені переключає і з 10 раз ні разу трубку не піднімає.
Ну добре, це таке.
То ми закінчили, то не конфлікт. Ми просто хотіли підійти в канцелярію, поцікавитися, чи на рахунок справ. Виник конфлікт то таке. Дивіться, от в мене є по вас, от то, що я з вами говорив, що мене чекає, Савченко ні. От тут я маю право, та.
Ну я пам'ятаю, це що ми на...
Так само є, просто зараз з нами нема, людина поїхала на роботу, а також по цьому патрулює декілька скарг і так само притягнути до відповідальності.
Секундочку, я сам розберуся.
Прошу.
Заспіваємо так.
Так. Наступне також за вашим підписом.
Так.
Так, я би хотів ознайомитися з матеріалами справи, так як ви притягнули людей до відповідальності, я, в принципі, маю право поцікавитися, подивитися.
Ну, ми вам дали відповідь.
Ну, ось ваша відповідь, що їх притягнути до відповідальності.
До відповідальності. У них, наскільки я пам'ятаю, у них було зауваженням оголошено.
Ну, це є на папері якось така сувора догана, щось їм винесло.
Ні, це є зауваження, це є вид стягнення.
Це усне зауваження, ви є.
Ні, це є за підпис, це є наказ.
А це можна, ну, в принципі, я маю доступ до такої.
Оголосити. Офіційний запит, будь ласка.
А, ви хочете робити все через запит.
Так.
Я ж вас питався минулого тижня, чи вам потрібно робити якісь клопотання для ознайомлення, чи не просто.
Офіційний запит ми дамо офіційну відповідь. І цим зауваженням ми просто їх другий раз накладали. Тобто обмежились раніше накладенням.
Тобто ж, ви один і той самий патруль просто за два порушення, які вони там на протязі двох.
А нагадайте, будь ласка, які там порушення було.
Там Тому і в нас виникло питання, що якщо там усне їм дали зауваження, то вони і далі будуть порушувати правила дорожнього руху. Повірте, якби я так робив.
Ну, так сталося, що яке їм давати стягнення, чи як це вже я приймаю рішення. Я розумію, якби не було дійсно щось таке суттєве.
Ні, ну правильно.
А якщо ви там замірили, що він стоїть на переході, чи там метр, чи там до перехрестя не 9, а 9, не 10 метрів, а 9,5, я не рахую це суттєве порушення.
Ні, то не ті. То не то відео, то є таке. По тому відео ми ще не отримали нічого. То є, там було суттєве, досить суттєве порушення. Просто ми.
Ну, суттєве, наприклад, нагадайте, тому що я не пам'ятаю, скарги в нас находять дуже часто.
Алло?
Ну, я ж вам кажу, перше відео однозначно
Алло?
Ну, це ви зараз говорите, що десь там не там зупинився, не там пересік, це все.
було. Так. Добре, воно не є суттєве, але інспектор має право за таке
Так.
Та йо-моє.
порушення притягувати водія до відповідальності, а саме до штрафу?
За яке?
Ну, за зупинку в дії знаку 334, за проїзд, розворот.
Алло?
А чи не так адмінкодекс?
Так, та чекайте, тут
Ні, ну я
То точно?
щось з телефоном.
ж тому і питаюся,
Він зобов'язаний.
Алло?
він зобов'язаний. А чого тоді інспектор собі дозволяє такі, як кажуть, дії проводити?
Ту.
Ну він жирець. Я вам кажу, я молодий водій, інспектор для мене приклад. Він мені подав приклад, я так буду їздити. Ну це теж неправильно.
Ну ні.
Ну, якось так виходить. Тобі ж, щоб ми вас не затягували,
Чекайте, а де
А, це ваше.
можна, то є моє, да.
Без питань, давайте запит ми вам дамо відповідь. Без питань.
Вам
Все є зареєстровано.
Дайте ваші тих три листочка тут просимо.
оце по Савченку, по двох не треба, по Савченку мені, будь ласка, посвідчення.
А Савченко що?
Ух ти.
36К
Мені просто там прийшла відписка, я не
А, то ви там.
274.
знаю по якій заяві.
Давайте тих два ще.
Ну, от давайте по прийому питання задам. Скажіть, будь ласка, можна так робити, от це дорожній контроль, я зрозумів, так?
Дайте мені ще тих два.
Я як приватна особа звертаюся.
Ага, тому що є, на моїх очах було у нас забезпечення футболу, затримуємо, там наші працівники десь мої, затримали джип, я зрозумів, що там в нетверезому стані була підозра.
36К 220 і 36К 205. Так.
Приходять, перешкоджають ваші з камерами, не дають.
Всі три, так. Добре.
Неправда. Я був там.
А це ви були з кулаками, точно.
Зараз принесуть вам.
Ви до нього підбігли, знаєш, що це ви були?
Я був. Ні.
Я не буду стверджувати.
Це ви були капітаном, не ви, так?
Ні, це не я був. Ні, це ви.
Ну там була зовсім інша ситуація. Зупинили джип прямо на середині вулиці, на перехресті. Інспектор отак зупинив.
Так.
І інспектор не мав при собі жетона, не хотів представлятися. І водію пояснив так, що нібито транспортний засіб, цей джип, являється в розшуку.
Вам до мене багато не йде.
Тихо, ну, секунду.
Що він є в розшуку, цей транспортний засіб.
Так.
І ніяк не хотіли пояснити, хто в розшуку, з якого розшуку. Інспектор забрав водія, посвідчення водія, забрав техпаспорт і сказав водію припаркуватися аж за зупинкою, там десь чим далі, тим краще. І водій на джипі просто втік. Вся інформація, яка була.
Ну, а ви уявляєте, хто...
Я журналіст, я сам журналіст, ми просто знімали ту ситуацію, як роботу ДАІ при виїзді зі стадіону.
Так.
Все, ми не пхалися в це абсолютно нічим.
Ну, ви уявляєте, що хто на тому джипі міг бути? От чули, недавно у Львові стрільба була, розумієте? Ви Просто, грубо говоря, перешкоджали. Я не знаю, чи це ви, чи не ви. Ну,
Ну, абсолютно, ми навіть не пхалися в то діло. У мене, до речі, є це відео.
як не пхалися, от, будь ласка, я б хотів його подивитися, тому що там навіть мені розказували, що підійшли, говорять, ваш, ну, інспектор говорить документи, говорить, типу, хочу вам дати безкоштовну юридичну допомогу і так далі, і так далі. Тобто на сторону водіїв. Водій говорить, явно був з запахом, явно десь там на футболі, ну, мабуть, погуляв.
Ну, водію про то ніхто навіть не говорив. Водію сказали, що він нібито спочатку сказали, що машина в розшуку виконавчій службі, а потім прийшли і сказали, що нібито на стадіоні когось там зачепив. От. Ну, але ж документи водія забрали, і машину сказали поставити десь аж за 300 метрів, і водій, а то, що водій втік, ну це вже провина інспекторів, що він від них тікає.
Угу.
Все, ми не пхалися. Ми абсолютно, ми хотіли просто, ми наоборот говорили, чому?
Можна це відео подивитися якось?
Ну, можливо, і можна, але просто...
Передзвоніть любий час черговому, я буду на місці. Якось, якщо можна, щоб ви.
Ну, можна, можливо, можна буде.
Ці ситуацію треба розібрати.
Добре, добре, добре.
Добре?
І так виглядало, що нібито інспектор, той пан капітан, взяв якісь кошти і просто машину відпустив. Ну, це отак, там отак виглядало.
Сумніваюся, сам беру кошти.
Тому що потім нібито сержант пішов до тої машини, потім він вернувся назад, сказав, що машину...
Ну, це все таке, це вже треба подивитися.
та. Ну, я постараюсь вам.
Ще які до мене запитання?
У нас більше ніяких нема.
Все, все.
Поки що.
Дасте інформаційний запит ми вам дамо.
Обов'язково, ну, будемо переписувати.
До побачення.